Біль. Біль – це наша реальність, і визнати, що він існує, означає витягти його на світло, побачити проблему. А далі ми вже самі обираємо, як ставитись до болю, підкоритися йому, дати йому стати всеосяжним, втратити від болю свідомість чи звернутися по допомогу, шукати порятунку, накласти на рану ліки, заклеїти пластиром. Коли ми відчуваємо біль фізичний, то звертаємось до лікарів. Коли є біль душевний, потрібно звертатися до лікаря всіх душ, до Бога. Немає такого болю, з яким би не допоміг Господь. Потрібно лише йому повністю довіритись. Лікар, коли лікує хворого, проводить різноманітні дослідження, ставить діагноз, призначає лікування. Обов'язковою в лікуванні є також співдія пацієнта, щоби він правильно і вчасно приймав необхідні ліки, дотримувався дієти, змінив спосіб життя тощо. Так і з духовним оздоровленням. Найперше, людина повинна захотіти, щоби Бог їй допоміг, довіритись йому. А потім потрібно добровільно розпочати лікування і дотримуватись його молитвою, постом, ділами добра і милосердя. Так лікуються рани душі. Різні дороги ведуть до Бога, але всі вони проходять через Голгофу, через страждання, біль і випробування. Не Бог визначив саме такий шлях, але людина, яка колись згрішила, зрадила Бога і впустила зло у своє буття. Біль змінює світосприйняття і саму людину. Але в який бік – до одужання чи більшого занепаду – залежить від самої людини. Буває, людина ізолюється у своїх відчуттях, втрачає опору і тоне в океані болю. А інші з Божою допомогою, доклавши зусиль, перемагають біль, лікують рани, стають сильнішими. Нехай кожному з вас, хто слухає зараз, Господь допоможе у зціленні, чи то душі, чи то тіла.